Вибор без вибору – так назвали активісти громадське обговорення на призначення керівника Держземагентства в області. З-поміж 24 претендентів на посаду перемогу в конкурсі здобув Максим Глушаниця, кандидатуру якого і розглядали на слуханні. Обговорення супроводжувалося активною емоційною дискусією представників громади Житомирщини.
Порядок та процедура призначення на цю посаду Глушаниці у нас визиває стійку підозру про корупційний вплив згори у кращих традиціях відновлення телефонного права з метою тотального незаконного привласнення земель територіальної громади Житомирської області.
Деякі громадські активісти вимагали визнати конкурс недійсним та звинувачували владу в лобіюванні кандидатури всупереч невдоволенню громади. Тим часом прибічники Максима Глушаниці наполягали саме на його кандидатурі, оскільки бачать в ньому високопрофесійну, принципову та відповідальну людину, котра зможе навести лад в користуванні земельними ресурсами Житомирщини.
Якщо ця людина буде поставлена, або якщо буде поставлена інша людина, або якщо буде поставлена інша людина, прохання контролювати громадою.
Майже через 2 години гострої дискусії слово надали і самому кандидатові на посаду керівника Держземагентства в області Максимові Глушаниці. Після оприлюдненої короткої автобіографії він визначив свої першочергові завдання на новій посаді.
Буду займатися перше розробленням тимчасового положення, яке вже прийняли давним-давно в 2012 році, в грудні 2012 року Рівненська обласна рада, яке буде передбачати використання земельних ділянок, які можуть в майбутньому бути визначені як відумерла спадщина, і справлятися відповідні доходи в бюджети.
Попри гостре обговорення кандидатури, громадські активісти так і не дійшли спільного рішення щодо призначення ключової посади в області. Відтепер рішення залишається за очільником області Сергієм Машковським. Через деякий термін він має підписати відповідні документи. У разі їх непідписання Максим Глушаниця автоматично стає керівником Держземагентства в області, оскільки пройшов конкурс.